Вітаю вас! Сьогодні ми з вами помандруємо вулицями міста. Подивіться, як багато будівель тут є. Хочете дізнатися, хто в них мешкає? Тоді давайте завітаємо до кожної з них. Першим ми відвідаємо дитячий садочок. А що це за місце? Так, це місце, де перебувають діти, коли їхні батьки на роботі. А чим займаються дітки в дитячому садочку? Граються та навчаються. А хто навчає діток у дитячому садочку? Так, вірно, вихователька. Мандруємо далі. Що це, малятка? Так, вірно, це магазин. А що роблять люди в магазині? Купляють різні речі. А хто працює в магазині? Так, вірно, в магазині працює продавець. Наступним ми відвідаємо кафе. В кафе можна смачно поїсти. А хто готує їжу? Ну, звичайно, малятка, готує їжу кухар. А що це за місце ми з вами прибули? Так, це ж лікарня. А чому ми звертаємося в лікарню? Ми звертаємося в лікарню, коли хворіємо. А хто лікує людей? Так, лікар. Молодці, малятка. А коли ми з вами, малята, мандрували, я помітила ось цього чоловіка. Малятка, що він робить? Він слідкує за чистотою на вулицях міста. Отже, він двірник. Малята, то де ми сьогодні побували? Так, вірно, в дитячому садочку. А хто працює в дитячому садочку? Вихователь. Наступне, малятка, ми з вами відвідали магазин. А хто працює в магазині? Продавець. Вірно, молодці. Наступне, малятка, ми з вами відвідали кафе. Хто працює в кафе? Кухар. Наступна наша зупинка була лікарня. Хто працює в лікарні і лікує діток? Так, вірно, лікар.
Наступно ми з вами зустріли продавця. Хто слідкує за чистотами нашими вікнами. Отже, малята, вихователь навчає, продавець продає, кухар готує, а лікар лікує. Що робить двірник? Так, прибирає. І в кожному їм для роботи потрібні різні речі. Що це за річ? Це книга. А що ми робимо з книжкою? Так, вірно, читаємо. А що це за річ? Олівці. Олівцями ми малюємо. А що це та за річ? Це граблі. Згрібаємо. А мітлою ми замітаємо. А що малятка робить ліками? Так, вірно, лікують. А вагами зважують різні продукти. Що роблять у каструлі? Готують, молодці малята. А з ножем що роблять? Ріжуть. А зараз давайте визначимо, що потрібно для роботи і що для них зайве. Що потрібно для роботи лікареві? Так, шприц, ліки, а ваги тут зайві, вони йому не потрібні для роботи. Що потрібне для роботи кухареві? Ніж потрібен, а іграшки тут зайві. Що потрібно для роботи вихователеві? Книга. А шприц тут зайвий. Вірно, молодці, що потрібно для роботи продавцю? Мітла для нього зайва, а все інше потрібне. Що потрібно для роботи двірнику? Так, вірно, йому каструля не потрібна. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.